Всім доброго часу! З вами Лавра. Подивимось, як змінить, що і як змінить ситуація з приводу мобілізованих росіян, і як це буде зміна відбуватися на полі бою у нас в Україні. Дорогі українці, ставте лайки мені за мої відео. Я вам за це вдячна. І так, як їх мобілізація вже змінює ситуацію на полі бою в Україні? Наскільки сильно? Ну, ви знаєте, змінює ситуацію дійсно на полі бою у нас. На деяких позиціях радіти не приходиться, але справа в тому, що там, де вони зараз гуртом хочуть і, там, і заходять гуртом, це все рівно для них немає, для орків маю на увазі, все рівно немає такого результату, який вони планують. Ну, немає, розумієте, їх об'єднання в групи, отряди там і так далі, все рівно для них карта перевернута, все рівно для них це немає такого результату, як вони собі уявляють. Тобто досягти ідей на сьогоднішній день, досягти своєї мети на сьогоднішній день не, не можуть. Так, на деяких позиціях наших воїнів десь трошки зупинить. Але тільки для того, щоб ми, наші воїни, трошечки почали обирати інший шлях, тобто рішення інше. Як були сильні ми, так і будемо сильними ми. Так і будемо по рунам сильними ми. Просто тут е, наші будуть думати так. Тепер будемо, значить, дивлячись на обставини, будемо обирати і відкривати дороги вперед трошки іншим шляхом. Давайте ми подивимось, наскільки мобілізованим новим росіянам зараз легко, важко, страшно, сикливо. Давайте подивимось, наскільки росіянам мобілізованим і хто вони взагалі, в яких енергіях на сьогоднішній, на теперішній час.
Ой, що я вам скажу? Слухайте, вони як дурні. Значить, вони як дурні. Такі, типа, в бой, там, в атаку за родину, да, як дурні, агресивно ведуть, починають летіти, але їх чекає, чекає трійка мечів перевернута, кров лється рікою, рікою їх рублять, їх б'ють, їх вбивають. Вони летять в бой, гинуть, і тут ми їх зустрічаємо. Розумієте? Причому нас тут підтримують сили. Розкруч... Вже, вже розкручена енергія. У нас тут вже розкручена енергія. Буквально сонцеворіт такий, да? Тут більше ще по картам показано, що для них неочікуваний, неочікуваний прийом. Тобто їх приймають там, де вони навіть не чекають. Не тільки ми там попереду, ми ще по бокам. Тут навіть дійсно і показано ще і таке прямо колесо, можна сказати, тому що тут, м да, тут лицар жезлів, але шість жезлів, але тут карта перемоги, так. Но тут ще перемога, бачите, як в колі закрите, бачите, тут і зверху, і збоку, і по бокам наші воїни і так далі. Королева жезлів каже про напади, по, про удари по ним. Лється їх кров. Причому дуже жорстко на теперішній час. Давайте до середини жовтня подивимось обставини їх мобілізованих, як, е, які їх енергії, да, який загальний стан, загальний стан мобілізованих з Росії, які йдуть в Україну, які вже приходять в Україну. Що з ними будуть? Що з ними буде? Атакують знову, ви бачите? Ну, ви бачите. Ну, ви бачите, королева Пентаклей, це про, прямо жорстка така буде їм смерть. Ну, справа в тому, бачите, атакують раз, їх, вони летять знову в бой, і їх тут зупиняють. Їх не тільки зупиняють, тут і вбивають, і беруть в коло, і зупиняють їх дії. Тобто їх дії зупиняють, розумієте? Тут навкруги також, дивіться, і по бокам гори, і все замерзле, і ножі в спину вперед, і дороги тут перекривають, і так далі. Бити їх будуть жорстко. Причому молот Тора тут, дивіться, знизу ще висить. Тобто тут буде сила зверху летіти.
І зверху летіти наша сила. Королева Пентаклі каже про, і ще Верховна Жриця, тут багато ще невідомо те, що буде. Колісниця, дивіться, ну їх будуть зупиняти максимально. І зверху, і по землі, і остаточно. Тут будуть їм наноситись великі удари. Бачите, головна їх карта, те, що вони будуть просто прибиті, вбиті, обмежені в діях і так далі. Кінець жовтня мобілізованих з Росії на територію України. Які в них енергії будуть? Які енергії будуть, які загальні події для них? Давайте поки що в яких енергіях мобілізо... мобілізовані з Росії, які будуть лізти в Україну, що їх чекає тут в Україну до кінця жовтня, да? Які енергії до кінця жовтня? Скажімо так, будуть великі вибухи. Так, до кінця жовтня буде е, великі вибухи. Це наносить Росія, це російські військові наносять. Це російські військові наносять. Чи то ми їм даємо відпор? Значить так, по воді, там, де вода може бути. Наскільки вони зможуть досягнути своїх успіхів? Наскільки успішно можуть вдарити? Ой, от що ж там, що ж таке є? Наскільки успішно? Наскільки успішно? Значить, я хочу сказати, що до кінця, кінець жовтня, у жовтні, будуть планувати вдарити дуже могутньою якоюсь, будуть їх плани підло вдарити, нанести сильний удар. Русня. Їх плани. З їх сторони може летіти якась бомба, бомби і так далі. І вони пов'язані, це може наноситися Це може наноситися там, де вода, ще раз кажу, там, де вода. Справа в тому, що наші будуть максимально змінювати цю ситуацію, чи зупиняти будуть, пере, переписувати цю історію, розумієте? Тобто те, що вони планують нанести удар по воді. Тут луна, це може означати, що з окупованої території буде летіти. Розумієте, таке враження, що з окупованої території буде летіти. Раз. А, також це може бути вночі, скоріше всього, що, да? Ну і, звісно, підлість. Таким чином вони, ну тут будуть, і ще раз кажу, не дивлячись на те, що вони планують вдарити, тут буде боротьба двох сил, тобто будуть спробувати збивати, наші будуть спробувати збивати і робити максимально все, причому гуртом. Щоб це буде не разово просто, розумієте? Щоб змінити, переплести цю історію, тобто їх дії, які вони планують зробити, дуже могутні, дуже руйнуючі. Їх дії, ось вони кидають, і наші роблять все, щоб цей вибух не змінив, не, щоб цей вибух не змінив е, картинку, не змінив події. І наші е, готуються заздалегідь, переписують це все. Таким чином зупиняють ворога, зупиняють ворога. Знаєте, по, да, туз кубків, так, це туз кубків, але він пустий. Це може означати, що або не туди впаде, або, або такого результату, як планує Росія, не буде. Пустий кубок, не пролитий, не повний, пустий. Я спитала, наскільки, наскільки це буде мати результат. Наскільки це буде мати результат. Ну, скажімо так, Росії не так би, як хотілося. Тобто кінцевого результату досягнено не буде. Сім кубків. Сім кубків. Чекають вони, яких будуть, будуть чекати оновлень, що вдаримо, і це буде там те-те-те, да? Там, то ми от плануємо щось зробити. Але тут через переписування цієї, цих подій Я хочу, щоб ви розуміли, я так просто зараз кажу, переписування подій, щоб ви розуміли, що це наші будуть знати заздалегідь і вже почнуть діяти, чекати, збивати, щось робити заздалегідь, щоб цього не трапилось. І тому воно не буде досягнено такого масштабу або такого результату. Тому що наші переплетуть цю подію якось і вийдуть, вийдуть е, з ситуації, вийдуть, виведуть нас. Зверніть увагу, ось тут воїн дивиться на спалах зі сторони. Воїн дивиться на спалах зі сторони, причому мечами закривається. Мечами закривається, тобто там десь збиває і виходить, збиває, щоб туди кудись летіло. Розумієте? Тут, чому тут іще? Справа в тому, що збивати можуть подарунком те, що отримали ми колись. Да? Тобто для цих подій тут подарунок буде вже з минулого. І для нас це буде результативно, а для орків буде недостатньо результативно. Недостатньо. От ми якраз зможемо в цьому отримати перемогу. А вони ні. Для них паж мечей. Тут іде опущений меч. Тобто таку руйнацію вони не зможуть. А для нас це буде добре. Для нас не буде такої небезпеки, як вони хотіли б. Не дивлячись на те, що будуть кратери. Так. Тоді ми загальний стан в жовтні мобілізованих. Що ще буде, як загальний стан мобілізованих у жовтні? Це події нам показали карти, а їх стан мобілізованих росіян у жовтні. Страшний суд. Та тут будуть такі зміни тотальні. Та, ну, ви ж розумієте, що ти стрибаєш? Що ти тут стрибаєш? Ой-ой-ой-ой-ой. Тут просто карта дьявола. Ну, смерті тотальні для орків. Страшний суд, отшельник, да, і п'ятірка кубків. Це просто крах для них. Тут е, багато буде, просто багато буде полонених, тут будуть смерті, тут будуть повністю переписування, перезування, перезування, зміни. <clears throat> Ну, тут просто, я не знаю, тут просто караул для орків.
Тут де, дехто з них багато, не дехто багато, просто зрозуміють, очі відкриються, тому будуть перезуватися, переходити, здаватися в полон, бігти кудись, змінювати своє бачення і так далі. П'ятірка кубків, розчарування в них таке буде, вони будуть розуміти, куди вони полізли, чого полізли і що там. Їх смерті тут чекають, хрест за хрестом, хрест за хрестом. Тонути у відчаї будуть. Що ще їх чекає в жовтні оцих нападників? Правосуддя. Башня. Що ще чекає цих мобілізованих? Правосуддя їх чекає. Суд над ними. Дивіться. Суд, страшний суд. Це е, Верховний суд, це зверху суд, Божий суд. Коли очі їм розують, коли очі в них відкриються, коли вони зрозуміють, що відбувається насправді, коли вони зрозуміють, яка страшенна брехня йде їм, коли вони зрозуміють, що вони помирають штабелями, коли вони розуміють, що українці їх б'ють і вбивають, і в них немає, що над ними суд іде, що їх за це, за те, що вони полізли вбивати нас, лізуть і лізуть, як черв'яки на яблука. Значить, що їх вбивають, мочать. Да? Дивіться, їх руйнують, зжигають, спалюють, ламають і так далі. Їх беруть в, окуп... в, в полони. Вони самі здаються, тому що очі відкриваються від розчарування страшного. Багато хто буде просто в страшному відчаї, тому що будуть розуміти не вправо, не вліво, нікуди бігти. Ось полони, ось е, смерті. Ну, тобто тут, зверніть ще увагу, той медвідь вже, да, лежить під ногами воїна. Як ці події всі будуть вже змінювати картинку для України? Як ці події будуть змінювати для України? Жовтень, там плюс-мінус. Як ці події оці будуть змінювати картинку в Україні, історію в Україні? Паж Пентаклі. Райдо, двійка пентаклей і четвірка. Карта зірки. Боротьба з орками, боротьба успішна, успішна.
Паж Пентаклей. Якщо це наші воїни, більш стабільна ситуація і вже помірна, вже більш спокійна йде тоді вже, да? Тому що тут іде підтримка, договір, договір, налагоджування зв'язку з такими ж воїнами. І четвірка мечів тут показує, що наші орки будуть щось для себе, наші воїни будуть щось для себе з орками завершувати. Скоріше всього, тут буде щось, те, що довго очікуване з нашої сторони, перемога над орками, скоріше всього, буде обговорення, обговорення до чогось, да, прийде вже. Закінчення якесь повинно йти. Королева кубків, королева пентаклів. Що ще? Розкриються всі моменти, розкриються моменти ті, ті, що е, можливості, відкриються деякі там, де було багато перешкод, та для нас, да? Там, де були перешкоди, туди, куди було важко зайти і так далі, буде розкрита книга. Тобто в жовтні буде розкриватися, пробиватися, розкриватися. І книга розкрита каже про те, що знання, інформація, можливості, вони вже будуть відкриті. І ці перешкоди вісім через розмови, до речі, да? Тобто будуть якісь розмови, будуть обговорення, більше можливостей, і ці перешкоди, ці забори, паркани, вони будуть прибрані. Дивіться, скільки сил буде докладено. Тут цілі буси, намисто, і молот Тора, і різні руни, руни, що означають силу велику. Тут, скоріше, дивіться, королева кубків Україна стане, стане буде ще більш військова озброєна, більш військово озброєна, при цьому кубок за поясом, тобто любов, добро і так далі ми з собою несемо. Але тут буде вже королева кубків, тобто країна, Україна, буде вже брати все до своїх рук і більше оголошувати не війну, ні, на, а, про права свої заявляти, більше заявляти про права і більше, а, як про яку, ем, доносити якусь інформацію. Це не буде так, що там просто якась інформація нова і так далі. Тут про заяву. Про заяву, підтримка вищих сил. Така буде заява могутня, всі слухають. Така заява могутня, що а, доносення, а, дивіться, Після, після цих подій Україна щось заявляє, буде заявляти про себе, про свою могутність військову і готовність. Ну тут не про готовність йти далі у війні, тут про готовність, про заяву, про не заява, а навіть оголошення свої, всьому миру, бо всі, да, про свій п'єдестал, про свою керуючу силу, про свою могутність і про свій п'єдестал. Ну, я хочу сказати про, дивіться, от на, він стоїть на такому величі, на такій скалі, скелі, яка вже вище всіх, вище всіх. Я хочу звернути вашу увагу, це не прості воїни, тобто це не просто країни там якісь, да, там далі. Вони всі як короновані. Просто над ми стоїмо і заявляємо про свої права. І підтримка йде через наш жезл аж зверху. Це підтримка вищих сил. Тут просто аж сам Бог волів. Да? Дивіться, підтримка про е, і заява, заява про свою землю. І про свою силу, про цю землю. Відкриються ці можливості. Книга відкриється, можливості до чогось також. Ну, тут просто, і ще раз кажу, Україна заявляє про свої права, причому вона зверху стоїть над усіми за свою землю. Як ще ці події змінять? Ой, скільки буде багато смертей. Так, події змінять. Які події ще будуть змінені? Те, що було відкрите, те, що на сьогодні закрите, те, що на сьогодні закрите, і тільки в планах зараз, яким чином, не оголошуючи поки що нікому, яким чином туди будемо йти, там, де заморожена ситуація, окупована, буде скоро рух прориватися. Зараз ми прорвалися по одному руху, а потім буде по іншому, по, по іншому шляху, по, до другого руху. Бо там зараз, там, де зараз руна Іса, там, де закриття, заморожування ситуації, поки що закрите. Дивіться, воно і там, і там було закрите, але не оголошуючи нікому, тому що обличчя заховано. Ми прорвалися туди, куди зараз ми прорвалися і йдемо туди. А далі, там, де нога закрита і так далі, да? Далі, там, де руна Іса, підемо далі. Король жезлів про це нам каже. Так, і карта Ієрофанта. Далекий шлях не сьогодні, але післязавтра. Ви зрозуміли, про що я кажу? Перемога буде за Україною.
Це вже відпрацьовується, гарно відпрацьовується, дороги е- малюються, відбудовуються, і це буде дуже результативне. Беркана. Не дивлячись на те, що сьогодні ситуація поки що наче стоїть, вона дуже, дуже, е, слухайте, ще раз кажу про, про ці окуповані території. Значить, здається, що вони заморожені і туди вже входу немає. Нічого подібного, нічого подібного. Рішення вже є, не одне, їх багато, тобто можливостей багато, набираються сил, плани вже є, як, що, до чого і так далі. І руна Беркана, четвірка жезлів нам каже, стабільна буде ситуація, чекайте там гостей наших. І Беркана каже, що це родючість, це практично, руна Беркана, це практично та сама імператриця. Буде масивно, сильно народження, це руна вагітності. Вагітності, тобто ці ідеї, це не просто ідеї, це не просто думки. Це те, що ось-ось народиться. Ось-ось народиться. Буде нахрен спалено все, що там от зараз будується цими орками. Ось так, буде палитися. Ось вам ще раз руна Беркана. Я вам ще раз кажу. Дивіться, і феху. Туз пентаклей. Це величезний ресурс. Величезний буде ресурс. Початок такого нового буде туди йти, там, де зараз окуповані Херсон і все різне. Це шолом жаху. Коли будуть наші йти, буде такий жах у орків, такий жах, жах у орків, шок. Шок буде для них. А ми йдемо з феху з можливостями, багатими можливостями, великими можливостями, з Беркана, з новими сильною силою, яка буде нести великий плід для України. На цьому я поки що вже завершую цей розклад. Дякую, ставте лайки, любі. Пока-пока.